Вітаю всіх на моєму рукодільному каналі. Мене звуть Світлана. Сьогодні у нас 7 квітня, понеділок, і пора робити підсумки. Так, трішки з вами побалакаємо. Вступного відео у мене не було. Чому? А тому, від назви цієї рукодільної неділі ви побачили, що в мене трішки, а може не трішки, змінилися плани. На початку тижня я планувала зробити тиждень стартів. Я думала, що я така моторна дівчинка, і за тиждень вишью всі свої старти, які я запланувала. Але трішечки вийшло не так, бо були роботи, які потрібно поза стартами робити, і старти мої розтяглися. Не знаю, коли вони вийдуть, але я вирішила зробити окреме відео, не разом з тижнями, а окреме відео. І щоб ви про мене не забули, бо вдруг вийдуть старти аж через місяць, то я вирішила хоч маленькі, але знімати вам відео, що ж я роблю поза стартами. І цього тижня я вишивала свої роботи. Дуже багато мені показувати вам нема що, але все ж таки є, що трішечки є показати. У мене були і виграш був, я вам хочу показати буде, і мої просування по роботам. Як ви знаєте, я просуваю роботу від чарівної миті Татів помічник. Ви ще будете дуже багато бачити і будете бачити його кожен тиждень, бо я з ним приймаю участь в деяких спільних проєктах. І на цьому тижні я додала тут всього 530 хрестиків. Де я вишивала, я вже вам не скажу, тому що я не відкладала і відразу зробила норму на наступний тиждень. Ну, хоч норми там нема, але хоч невеличко, але потрібно було зробити. То, мені здається, я ось тут зашивала, брала ось тут, тут трішечки, оце ви не бачили. І ось тут побачите, ось тут я зашивала, ось тут трішки додавала, тут трішки додавала. І в мене тут, здається, є фото, я вам ставлю, ну, воно не дуже значне.
Бо 500, всього 500 хрестиків. Але я вишивала і норму свою виконала і вже відзвітувалася. Далі ми ж ще вишиваємо безкорнюшку. Коли я вам показувала, то тут було вишито 6 етапів. І зараз я вам можу тут небагато, але теж трішки є. Тут я зробила серединку, як бачите. Так, щось біленьке давайте підкладу. Ось так от. Навірно, так буде краще видно, да? Так, ближче піднесу. І падає отак от. О. Так, бачите, серединку я зробила вирізування серединки і зробила оплітання. Ось таке в мене було оплітання таке. Не замудровувала я, що виходило тут. Ну, звісно, тут я все ж вчуся. Іноді ось тут гарно вийшло, тут не дуже, де гарно, де не гарно, але я вчуся, я роблю різні техніки, мені подобається. І воно і не може бути одинаковим. Так що тут в мене з'явилося вирізування, і ми додали, ще тільки підготувалися до мережки. Ось тут перерізали і витягнули ниточки. І сьогодні потрібно буде у нас наступний етап. І я сьогодні або завтра почну вже робити мережку. Я сподіваюся, це буде дуже, ну не сподіваюся, я знаю, що це буде дуже цікаво. Бо я ж таке не робила, ще раз повторюсь, дуже-дуже цікавеньке. Ну, вже тут небагато, то сподіваюсь, вже на наступному тижні вам і покажу фініш. Так, оці дві роботи в мене були. І ще раз повторюсь, від назви цього рукодільного тижня ви побачили, що в мене плани пішли шкереберть, тому що мене трішки занесло. І куди ж мене занесло? Я побачила в інстаграмі пост про те, що буде проводитися гра "Аліса в країні чудес". Проводить цю гру група Game of Stitch, вона проходить в телеграм-каналі, але пост був в інстаграмі. Мені дуже сподобалось, я зайшла, почитала в інстаграмі і в телеграм-каналі. Я давно підписана на цю групу. Я вишивала схеми з цієї групи. В минулому році я вишивала авантюрку "Затишна весна", тому я, ну, стежу за їхніми новинами. Це мене дуже заінтригувало, і я ж декілька днів думала, чи потрібно воно мені, чи не потрібно, чи хочу я, чи не хочу. І все ж таки Я вирішила, що це мені потрібно. Я вступила в цю гру, мені видали номер. І як я розумію, це буде лабіринт. Тут у кожної дівчини буде свій путь, куди вони будуть, хто куди піде в цьому лабіринті. Дівчатам у нас багато. І якщо комусь буде цікаво, я, звісно, посилання залишу в інстаграмі, і до 12 квітня там можна ще присоединитися к цій грі. Тому я вступила в цю гру, мені присвоїли номерочок. І помимо того, що ми будемо йти в лабіринти, нам ще будуть додаватися схемки, пов'язані з цією книжкою "Аліса в країні чудес". В мене вже є декілька схем, мені видали, і я вже навіть розпочала їх вишивати. Ну, я вам ще раз покажу, як я підготувалася. Я собі купила ось такий блокнотик, де буду записувати і схемки, і пути, бо там потрібно і ключ розшифровувати, там не все так просто. Я купила навіть собі ось такі стікери, щоб писати слова, щоб не загубитися, щоб було все цікавенько. Я вже і розпочала вишивати. Так, трішки приберу, щоб вам не заважала. Я взяла ось таку тканинку, я вирішила, скоріш всього, ну там багато дівчат, і я теж захотіла таку ідею і зробити це все семплером. Як я ще буду розміщувати, це буде все по ходу, але знизу я почала вишивати кролячу нірку. Кроляча нірка — це схемки ці невеличкі всі. І я розпочала з кролячої нірки, вирішила, що вона буде в мене знизу. І що тут у нас? Дизайнер цієї схеми я вам підпишу, бо тут на англійській мові, і я можу неправильно произнести, я не хочу помилитися, тому я вам підпишу дизайнера. Ну, це все в групі Game of Stitch. Значить, в цій схемі в мене буде розмір схеми 64 на 50, 23 кольори і всього один бленд. Тут у мене буде хрестик, бек, фрузлики і навіть там трішечки бісера. 6 штучок. Да, фрузелков 34 і 741 бек і 2392 хрестики. Всього тут 2802 хрестики. По розмірам, якщо на моїй тканинки, то це десь 10 на 8 сантиметрів. Вони, ну, це майже, бачите, я вже розпочала, тут уже в мене вишито 38%. Ну, тут трішечки оце края вже, тут трішечки ще вгору піде. Тому ось така нірка в мене вже виходить. <clears throat> Вишила я вже тут 1087 хрестиків. Тканина дуже в мене велика. Я взяла так з запасом, щоб всі герої тут в мене розмістилися. Їх тут буде багатенько, ну тут будуть герої і якісь їхні деталі. Тому я взяла багато тканини. Це онікс блакитного кольору. Я вже не багатенько робіт на ньому, мені зручно на ньому вишивати, тому я і буду на ньому вишивати. В тижнях ви будете бачити, я вирішила, що в старти я не буду, хоч це і старт цього тижня, але в старти, відео про старт я не буду його вставляти, тому що буду вам показувати, що в мене тут виходить. Вже я 3 звіта здала і, да, 3 звіта здала, вже видали мені наступне завдання, і я буду, зараз вам відео відзниму і буду вже шити на наступне завдання. Ось такі мої справи на цьому тижні вишивальні. І ще вам покажу, в мене є подаруночок. Ось тут, бачите, прийшла моя посилочка, я ще не відкривала, дуже хочу з вами її і відкрити. Зараз вона запакована, і я хочу з вами відкрити. Це мій виграш. І я виграла сертифікат і заказала собі подаруночок. І що ж я собі замовила? А замовила я собі, так, дістаємо, трішки пошуршу. Замовляла я це все в рукодільному сундучку. Подаруночок від рукодільного сундучка, як завжди. Дуже дівчата мені допомогли, бо я там трішечки розгубилася, я їм написала, і вони мені швиденько відповіли, все допомогли, я все швиденько зробила і замовила собі ось Так, шуршу. Такий подаруночок. Набір від Нової Слободи. Бачите, як він називається, я забула. Ага. Метаморфози Ван Гога. Ось так він. Це у нас буде вишиватися він на Аїді 16-го каунту, нитки Аврора. О, дуже добре. 49 кольорів. І розмір. Не бачу я розмір. А, 40 на 40. Чо? Все ж написано. Потрібно просто читати, як кажуть. 40 на 40. Ось така дівчинка. Дуже я хотіла цей набор. Думала, буду замовляти його собі аж на день народження, але якщо тут така була нагода, то, звісно, я його замовила. Так, ми можемо з вами навіть і відкрити, тому що це мій набір, я нікуди його не буду, нікому не буду давати. Хотіла я дуже подивитися канву. Ага, тут звичайна біла канва. Голочка, канвушечка. Що у нас тут є? У нас тут, ой, гляньте, які ниточки яскраві. Розпочинати я його точно не буду, бо ще потрібно перенабір зробити. Ну і схема. Що у нас тут схема? Цікава схема. О, схема дуже на великих листах. Ну це не... О, тут взагалі на великих. Тут взагалі зовсім на великих листах. Ну це дуже... Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, які великі-великі листи. Да, і схема на дуже... Покажу вам, бачите, яка тут схема на дуже-дуже великих листах. Так от, якщо розгорнути, то тут дуже великі листи, і це ще я не все розгорнула. Ну, це трішки, я вважаю, це трішки незручно, тому буду робити перенабір. Бо вишивати і стелити собі таке полотно, я намучилася, коли я вишивала Львів, але там схема, мені здається, трішки менша була. Ну, теж таке велике полотно, ну, чи я її розрізала, я вже не пам'ятаю. Ну, незручно, коли дуже велика схема. Так, що в мене з'явився ось такий наборчик, вам покладу, чим я дуже-дуже задоволена. І я ще вирішила зробити ще невеличке замовлення, додати до подаруночка ще ось таку тканинку на майбутній старт. Це мене Мурана 32-го каунту. Бачите, таке всплеш. Це. І в мене будуть старти.
Літні старти. Я вам казала, що у мене в цьому році буде багато стартів. На наступний рік, сподіваюся, їх не буде стартів, а в цьому буде багато. Я себе відпустила, я в минулому році майже не стартувала. Ну, такі просто в проєкти вступала, а стартів в мене не було. Тому в цьому році я просто-просто стартую. Мені так хочеться. І на ці старти ще я дозамовила ось таку кількість ниточок. Так що у мене ще і ниточки з'явилися. Це все моє замовлення. Так що в мене були подаруночок був, було трішки вступ в гру. Також я продвинула свої проекти. І в мене були старти, які ви побачите згодом. Все, дякую вам, що побули зі мною. Наступного тижня, скоріш всього, теж буде таке невеличке відео. Просто покажу вам просування по роботам. І згодом вже і вийде відео про старти. Все, дякую вам за перегляди, дякую, що побули зі мною, що підтримуєте мене. Я вам всім, всім дуже вдячна і зустрінемось на наступному тижні. Бувайте!